Коник Микола Іванович, учитель математики, то він заснував це фермерське господарство. 2 гектари. То мій родич далекий. Ну, на жаль, його вже у нас в живих немає. Ось. І у 2000 році, коли Кучма підписав, президент, указ про реформування сільського господарства, я покинув колишню свою роботу і переключився на сільськогосподарське виробництво.
А ким ви не були до?
Спочатку ми проект картопляний голландський зробили і досить успішно в Київ 12 баз поставляли, поки Омельченко там був мером. То вони годували садики, школи, і треба було картоплі голландської. Потім, коли стало тісно на тому ринку, ми зрозуміли, що я вам вже цифри наводив. 1 гектар яблуні до 22 гектара картоплі або 110 гектарів пшениці. Ми переключилися, випадково я в Угорщині побачив такий сад, от, і загорівся. Ну чому ми такі меншовартісні? Чому ми не можемо це зробити? От, угорці мені сказали, а нас австрійці навчили. Я в Австрії, а австрійці кажуть, а нас голландці навчили. І так я до Альма-Матер дійшов. Значить, голландці погодилися. У нас дуже сприятливі кліматичні умови для садівництва, тому що Карпати нас відсікають від північних, північно-східних вітрів, і середземноморський клімат до нас потрапляє, упирається в Карпати і такий робить мікроклімат. Тобто, не нав'язуючи нікому нашу модель, бачите, результати цієї моделі: перше місце в країні у четвертій групі платників податків по сплаті податків. Приблизно 30 мільйонів в рік платимо державі податків. От, модель наша полягає у чому? Ми вирішили кластер зробити такий, зациклити від А до Я. У нас плодорозсадник власний, і з нього ми розмножуємо саджанці, і всі сади, які ви зараз побачите, це із наших саджанців. Ми офіційно зареєстровані в Україні як плодорозсадник, маємо відповідні дозволи. Ну, ось. І розмножуємо в основному яблуні, груші, абрикоси і черешні. По прибутковості 1 гектар суперінтенсивного саду, який ви побачите, він дорівнює 22 гектара картоплі або 110 гектарів зернобобової групи пшениці. Таким чином ми зробили плодорозсадник, сади і зробили переробку. Тобто, щоб нічого не пропадало, некондиційне яблуко, ось, все переробляється. Кожний день відгружаємо по одному грузовику падалиці на концентрат. Зараз у світі Виявився великий дефіцит концентрату яблучного, тому що неврожай апельсина в Бразилії, неврожай яблук у Китаї мінус 4 мільйона і в Євросоюзі мінус 2 мільйони. Поставили на український ринок 108 тонн черешні на протязі 8 місяців, тому що у нас зато багато сортів, щоб від першого тижня до восьмого поступово постачати на ринок і збирати легше. Нема залпового такого дозрівання на 7 гектарах і роби з тими 110 тоннами, що хочеш. Значить, і то гала, і те гала, тільки то гала маст, який був раніше, а потім вчені селекції, клони почали досліджувати і схрещувати, і виробляти, і вже італійська фірма Gruber Genetic зробила Шніга Шніко Ред, оцей червоний. А людина купує очима, не тільки смаком. Ну, той ще смачніший, той, що був.
Це літній сорт вже цьогорічний, так?
Осінній. Так. Другий, третій ряд ще група Джона Голда, називається Red Джона Принца. Тобто наука завжди стремиться зробити не двохкольорне яблуко, а повністю 100%. Він повністю 100% буде кольорити, але треба холодні ночі. Якщо є контраст, холодна ніч і жаркий день, от було би тут 12 градусів вночі і 30 градусів, 34, як тепер, от воно би за тиждень усе червоне було.
Що вона дає?
Антиградова сітка. Це вперше в Україні у 2012 році ми завезли з Італії антиградову сітку, тому що при зміні клімату, при глобальному потеплінні дуже часто градобої стаються. І він вам може знищити половину врожаю, або практично все піде на переробку. Голден. А слідуючі два рядочки – це пінова, досягнення німців. Я вважаю, що один із кращих сортів для України.
А чому?
А він кожний рік плодоносить.
Ага.
От. І бачите, середній калібр дуже урожайний, тут 80-90 тонн стоїть, бачите. Тут 120, 140, 160 яблук на дерево. А це для запилення. Секс нужен і у рослин. Значить, пилок мусить одного сорта передаватися на другий.
А о, я, до речі,
Значить, це пінова знову.
Мгм.
Два рядочки. Знову голден два рядочки. А ранній голден, от, у нас буде далі.
Скільки цьому саду вже?
В цьому дев'ятий рік. Його вже можна знайти тільки випадково. От. Ну, випадково, бо завжди хтось щось пропустить. Він дуже, дуже смачне. От. Але ми вже його продали, вже й гроші потратили. 260 тонн. І ми 4 липня почали в Закарпатті збирати, і старого яблука вже немає на Україні. І ми займаємо всі полки зразу.
У нас всього 4 гектари.
Окей, у вас немає яблук із фіолетовим шкіркою?
Ні. Ні, це не.
Фіолетовий колір.
А це?
А це Golden, а це червоне, це значить, Red Delicious група.
Червоне?
Американський сорт. Колись був просто Red Delicious. Бачите, ми його вручну із Ровенською бригадою дрібний калібр скидуємо. Чересчур багато яблук на дереві.
А який ваш сорт улюблений?
Той, що дає саме більше прибутку.
А це який дає?
Ранній Голден.
Ранній Голден.
От, я вам покажу статистику. От, бачите, оце сорт Муцу. 80 мм, 85, 31%, 23, оце 21. Дрібних 70 лише 7,3. Це європейський стандарт. А 65-70 всього 0,8%. Так.
Фактично, чи так само вручну?
Ні, вручну.
І куди це поїде?
Good wine, wine time.
Ага.